Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ось так і зникнули ці прекрасні дивовижні істоти, і не залишилося від них нічогісінько.
Бідні тваринки, чому ж їх ніхто не врятував?
Я б собі взяла одну замість кролика.
А я б замість хомячка годувала би його травичкою.
Та такий хомячок і в хату не влізе.
А у мене приватний будинок, я вдома і динозавра тримати можу. А то він у вас усіх курей поїсть. Якщо тварину гарно годувати, вона не буде робити шкоду.
Та ти поглянь на цих страшил. Вони народжені для того, щоб робити шкоду.
Не всі страшні, деякі доволі симпатичні.
Ага, особливо он той, зубатий.
Ото тільки зуби від тих красунчиків і залишилися. Так чому ви кажете, що вони вимерли? А що це?
Клас!
А сказав, нічогісінько не залишилося.
А він он який здоровенний.
Під ноги потрібно дивитись, а не зірки рахувати.
І що, ми це так і залишимо?
Ага, зараз. А раптом це знак. Точно, парк під загрозою.
І вся планета!
До речі, бачу, ви взяли з собою іграшки. Воу, молодці! Тоді на вас чекають справжні пригоди.
На що він натякає?
Не знаю. Певно, думаю, що якщо екскурсія буде нудною, то ми хоч іграшками позабавляємось.
Тут щось не так. Це якась пастка.
Ми не про те думаємо. Це він нас відволікає від головної справи.
Так, адже ми маємо врятувати планету від монстрів. Так, які зараз поти, які ходять поруч. Усі вколо.
Ми ще не знаємо, що трапилось, але це трапилось.
Так! Земля під загрозою.
Так! Ми, тільки ми маємо врятувати її.
Так!
І ми це зробимо, чого б це нам не вартувало.
Так! Розіб'ємося на групи і на пошуки.
Так!
І нашими іменами ще назвуть вулиці.
Бо ми рятівники планети!
Ні. Той слід був набагато більший. Отже, звір страшніший.
Не лякай мене, я і так дивлюся на всіх, і мені здається, що вони зараз оживуть. Здалося.
Потрібно вигадати план пошуку.
Тобі не заважає твоя іграшка? Сказала принести, а навіщо?
Я теж так думаю, але вона мені трохи заважає. Бо у нас місія.
Так, ми ж маємо врятувати світ.
Так.
І тут же не до іграшок.
Яким би страшним не був той звір, та ми його здолаємо.
Ми ще пограємо з ним, як з іграшкою.
Той слід був здоровенний.
Як моїх три, не менше. Та які там три? Усі п'ять. Дівчата, не час мірятись ногами, потрібно щось робити.
Якби ж слідів було більше, то ми б по ним пішли.
Так, і дізнались би, куди вони ведуть. І знайшли б того страшного звіра. Тю, і що б ви з ним зробили?
Не знаємо.
Не знаємо. Потрібен план, як спіймати і як знешкодити.
Страшно, він же здоровий.
Ага, ще й зуби отакенні. Потрібно, щоб нам нічого не заважало.
Точно, давайте і ми покладемо. Оголошуємо початок операції «Рятівники планети».
Ще побачимо, то кого, звірюку. Діємо згідно заздалегідь продуманого плану.
А у нас є план.
Рятівники вперед!
Дивись, це той слід. Як думаєш, це той самий чи інший?
Це мене і насторожує, і лякає.
Або це той самий, і це шлях, куди він пішов.
А може, він і не один. І тоді нам торба.
Але ж має бути якийсь спосіб побороти їх чи вернути їх у той час.
Я впевнена, що він є, але ми його не знаємо. А хто може знати? Екскурсовод!
Коли ми бігли, ми бачили ще один слід. Як ви думаєте, це той самий?
Ну точно не мій. Отже, він пішов туди. А якщо це інший, ви про це не подумали?
А якщо їх декілька, то ми ж не впораємось.
Повинен бути якийсь спосіб. Може, в якійсь книзі знайдемо? Ви зараз в бібліотеку можете бігти?
Не хочемо!
Тоді треба знайти вихід тут, у парку.
У парку немає бібліотеки.
Може, у когось запитати? Кого? У інших страшних створінь? У екскурсовода. Де ж цей екскурсовод? Все, ми не встигли. Тепер із землі кінець.
Так, бо вдвох ми не впораємось. А вони були такими класними.
Він їх вислідив, наздогнав.
А вони ж малі й беззахисні. Не впорались.
А тепер він добереться і до нас.
А тепер вся земля під загрозою.
Але ми маємо зібратися духом і щось робити.
Ми маємо
Все, землі кінець.
І нам теж. Прощавайте, друзі. А може, це щось інше? Може, це знак?
Отже, цей гад їх вислідив і наздогнав і.
Але якщо їх було декілька, то впорались вони ще швидше.
Може, вони зараз слідкують за нами?
Тоді хапаємо іграшки дівчат і тікаємо.
А іграшки нам навіщо? Ми десь свої покинули.
Не про іграшки потрібно думати, а про себе.
І про порятунок землі.
Дітки, що сталося? Ви когось зустріли? Хех, все зрозуміло. Планета в небезпеці.
То це правда?
На жаль, так, але є шанс врятувати нашу планету.
Який? Ми ж малі діти. Що ми можемо?
Ой, друзі, тут нам потрібен точно тільки одне – це талісман.
Талісман?
Так, дітка, і не один, бо для таких монстрів одного буде точно замало.
Ми щось заплутались, то які талісмани? Де їх шукати і як вони виглядають?
Може, вони небезпечні і для нас?
Хех, для вас вони повністю безпечні, оскільки ви тримали їх у руках.
Що це?
Ваші іграшки, друзі.
Іграшки? А ми їх залишили.
Чому іграшки? Що в них такого?
Вони ж усі різні, геть не схожі.
Може, в них щось всередині таємниче? В моїй нічого немає, я точно знаю.
Може, ви все-таки поясните?
Справа в тому, що коли існували ці істоти, іграшок не було. І при зустрічі двох світів все стає на свої місця.
Клас!
Тоді побігли за іграшками.
Ми це зробили! Ми круті!
Ми врятували землю, ми круті!
Іграшки то звичайні, але зустріч різних світів. Так, це не жарти, як вони тікали від нас.
Дякуємо за підказку.
Хто б міг подумати? Звичайнісінькі іграшки.
Кличе, якщо що.
Так, шефе, фішка з врятуванням світу з допомогою іграшок зайшла просто на ура.